Доброго дня, друзі. Парад дебілоїдів продовжується і знущання над мізками українців продовжується. І не хочеться влазити в це лайно, але я бачу, що, ну, так як голосували на виборах, так продовжуємо далі сприймати події. Якийсь таксіст в Болті, не- неіснуючий скандал роздули, мовна проблема, русский язык, обижають русскоговорящий. Тому таксісту тут пишуть коментарі в поддержку, п'ятдесят тисяч переглядів. Він уже на чисто український заявляє, тут виступає ролик. І вкраїнчики побігли коментувати. У молодого хлопця, да, військового, яких багато, там п'ятдесят, сто просмотрів, тисячу. У цього п'ятдесят тисяч переглядів. Ну, піднімайте вату далі. Що, ну, що з вас взяти? Мізки відсутні, відсутні. Звідки взялася ця проблема? Яка хронологія подій? Не пройшло і доби, Люся Арестович уже все йому допомогу, братан, обзавись, помогу, деньгами засиплю. Хто такий Люся Арестович? Це ФСБшна криса, яка інформаційним диверсантом є, і який, ну, на мою суб'єктивну думку, це є ФСБшна криса. Ну, причому не дуже законспірована, як і його кодла там, що в вишиванках ходить. Я думаю, це зрозуміло. Проходить доба, цей таксист уже в студії сидить із державним зрадником Бойком, розказує о проблемах русского языка і тих речах, які мали взагалі не бути в нашій Україні. Про що це говорить? Те, що будуть качати наше суспільство, розколювати, а дурні вкраїнчики лайкати в коментарях і бігати, як цуцики. Отож, на вимогу Сполучених Штатів, е, я думаю, що вибори будуть, але я, в мене вже немає сумніву, що цей мудрий нарід, ці мудрі вкраїнчики оберуть нам на наші шиї ще гірших, ніж є зараз, хоча вже кажеться, куди гірших. Але так воно і буде. Ну, думати абсолютно більша частина, ну, не знаю, щось не виходить. Люди, ну, приходьте до тями, аналізуйте, аналізуйте події, ну, це ненормально. Так ми нову країну як вибудувати? Одні в крові захлинаються, а другі в безумстві. І на кістках там ще танцюють. Ну, так не має бути. Не почнете думати, буде біда. Отож, включайте мізки і думайте.